В Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. Військовозобов'язані черкащани вже отримали перші повістки та готові поповнити лави Збройних сил України. Тож запитаємо у черкащан їхнє ставлення до чергової хвилі мобілізації.
Ну, а хто, як не ми? <laughs> Як казали мужчини настоящі, <laughs> вірніше чоловіки.
Кого они туда посылают? Людей для чего? Пушечное мясо. Стоять и ждать, попадут, не попадут, выстрелят, не выстрелят. Если бы была нормальная мобилизация для того, чтобы произвести нормальные военные действия, я считаю, она нужна бы была, это просто.
А, ну правильно все. Что ж тут такого? Положено защищать, значит, положено. Несмотря ни на что.
Це питання досить тяжке, як і для будь-якого чоловіка, будь-якої матері. А, звичайно, вона потрібна, тому що справді в країні війна і комусь треба захищати. Але з іншого боку, тут можна зрозуміти тих хлопців молодих, тих матерів, які не хочуть відправляти своїх синів, як справді як це м'ясо, що на війну, що їх уб'ють, і це не матиме ніякого сенсу, тому що справді політика держави в цьому питанні є досить млявою. І, і це багато кого засмучує, в тому числі і мене, мене, тому що хочеться вже більше таких радикальних дій, більше, більше рішучих дій, які все-таки <laughs> приведуть до певного конкретного результату і бажано якнайшвидше.
Позитивне. Бо якщо прийдуть сюди, то буде пізно вже буде мобілізацію робити.
Наші хлопці там вбивають ні за що. За що вони воюють, ми не знаємо. За що? Ну, от за що вони воюють? За Україну, я розумію. Но війна ж не об'явлена. Ну, не знаю я. Ну, жалко мені моїх синів, батьків, дітей.
Вообще надо, потому что надо спасать Украину. Надо. Хотя я и русская, но я хочу, чтобы Украина была свободна.
А хтось...
Очень этого хочу.
Ваші рідні вже призвані до армії?
Нет еще.
А які їхні настрої? Підуть?
Думаю, что да. Сказала невестка, если сына заберу, то и я с ним вместе пойду.
Ясно, що потрібно.
Чому?
А тому що хтось должен захищати.
А чому?
Звісно, потрібно. Ну, а хто буде захищати Україну?
Хтось із ваших рідних уже призваний в армію?
Ні.
А пішли б, якби повістка прийшла?
Пішли б. А як же?
Як же?
Я як пройшов, служив там у Москві, якби я знав, що Путін, я б його сам задавив би, отого Путіна. Чесно вам кажу, у мене жінка росіянка була, вже вісім років нема. І вона казала, чого ви мовчите, чого українці мовчать, чого ми кормимо тих всіх кацапів? За що, про що? Хто їх создав? Якби не Україна, Росії б не було. Всі наші князя сотворили Росію. А тепер вони оце нам одячують за наше добро.
А хтось із ваших рідних уже призваний в армію?
У мене внук сімдесят днів відбув і гривню не заплатили. І два місяці на Майдані відбув. От так от.